Я закону тримав. А то ж як мене скинули. Я думаю, і от є його. Ірод і його то слуга. Як
Вертеп пускайте?
Пускайте.
Ну заходьте.
Коли на небозводі запалає, снеться перша зірка золота, нехай тоді вона вам пригадає народження Спасителя Христа. Ми в цю щасливу пору будем з вами, в любові тихій, в радості без меж, бо щирою молитвою словами найбільшу віддаль миті перейдеш.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми ідемо і ступаємо усюди, вістку радісно несемо. Коли ласка, пустіть в хату, бо далека в нас дорога. Хочемо вам колядувати і славити Христа Бога.
В небі зірка засіяла, тут би і радіти, та холодні батареї, дорогі кредити, що збирати гривню, долар, де взяти газу? Вимагаю вирішить проблеми мого класу. Хай Христос скорісь прийде і порядок наведе.
А я буду святкувати, мені на долари плювати. Дрова є, наробив я й ковбас, байдужі мені і влада, і газ. Хай живуть собі, як знають, божеволіють, конають. Нам своє робить, в хаті з краю жить. Нехай усі святкують, Христос народився.
Славімо Його!
О, я бачу, тут святкують. Тільки скажіть, кошик бачу за мною. Але для вас різдвяна кредитна програма. Без застави, без відсотків, без машин і всяких шмотків.
Який хороший корпоратив! Сплошной гламур и позитив. Будем делать шуры-муры, есть кокс и до кокса, Новый год гулять, Рождество отмечать. Спасибо, Киев! Голосуйте за мою песню.
Багатим криза теж не сахар. Отправляє СМС на номер 900 700 800.
Швидко забула ти рідне село, після того, як тебе у клуб занесло. Який кокс, кредити, які? Ви знаєте, хто народився?
Звичайно знаю, і вмію я колядувати. Щедрик, Петрик, дайте вареник, а вареник не такий, дайте долар золотий.
А я дівка от така, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак не важний, дайте руб бумажний.
Ідіть собі, сьогодні торгу у нас не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Это национализм, не отнимайте у меня Пушкина.
Мене з хати виганяти, дочекайтеся і плати. Покладу вогонь вам хмизу, напущу на вас за кризу, щоб експерт вас зупинув, щоб банчок вас змінув.
Де інтриги, де скандали, марнославство де, жадібність влада, там царство моє, брехуни і шахраї, ось товариші мої, рейтинги і зради, ось мої принади. Люблю активний відпочинок, зробити який-небудь грішний вчинок. Усі мене знають, чортом прозивають.
Я криза фінансів на депресії вся. Люблю інфляції і рецесії, люблю помучить, щоб боліло, сію страх у душу й тіло. Номери рахунків знаю, до землі вас пригинаю, відбираю ваші статки, не лишу на вас і лапки.
Свобода слова сявою шустрим. Зараз ми проаналізуємо кризу фінансівну. Сенсації, скандали. Хто стоїть за чортом? Так звані янголи. Як влаштовані їхні крила? Хто фінансував подорож трьох царів? Нові ноти у піснях півіці. Не перемикайтесь. Рекламна пауза.
Оце в мене колектив, знаю, що робити. Я подбаю, щоб у світі було добре жити. Ану, дівку, заспівай, та хоч під гармошку. Я із кризою з банкіром погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи, позбудься тої сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв.
Стеріг в хаті і на полі людей від всякої недолі. Тільки ж не допомагайте собі Теж забіщай. В хаті з краю не сидіть, а гуртом завжди ходіть.
Нова радість стала, яка не бувала, народився новий цар, всьому світу господар.
У нас є свій цар, нам іншого не треба.
Ми до нього вже призвичалися, знаємо, який хабар за що давати.
Зараз він нам покаже, хто тут глав.
Так, всі бояться, я термінатор, щас всі хочуть.
Що тут за бардак перед вами лідер?
Мій цар, вони тебе тут зневажають. Каже, що якогось там іншого царя мають.
То є цар лише земний, народився ж цар таємний, що постане над царями, над землею і небесами. Він не цар, він вічний Бог, що царює без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що за бред?
Мій царю, в інтернеті з'явились такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Ха-ха, розсмішили.
Так, мій цар, так, мій цар.
Для царя усіх царів ми принесли тут дарів. Хліб з-під Одеси, з Дніпра карасі і ракету може, йому знадобиться таксі. Щоб дитя росло здорове і шматочок Карпат. І як треба, нагодує хоч церков, хоч хат.
Хлебу соль, здоровье счастье дарит весь Восток. Но чтоб теплее было, вот вам уголек.
О, тепло мені потрібно.
Я з людьми, люди зі мною. Голосуйте за мене, думайте не головою. Бо як люди, так і я. Розквітне калина, шануйте родину, толкайте стежину, любіть Україну, бо Україна це я. Викликайте самоскиди міноносців, винищувачі гвинтокрилих, щоб жодної дитини в живих не лишили, бо тоді усім вам смерть.
Ось і я прийшла з косою, готова я усіх стисать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косив ворогів, всіх повипалив. А тепер скосила того, що в вертепі народився, з пречистою воплотився.
Ми порушники законів Божих. Ми порушники законів Божих і людських. Не вбивай дітей, а краще штраф у нас візьми.
Ну що, усі убиті?
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили ви Божого сина.
І ми живі, слава Богу, а будемо працювати, так і далі не помремо.
Ми всі твої діти, Україно.
Народився нині той, хто зло переможе.
І спасе усіх нас грішних, і простить нас теж.
І царів, і громадян, українців, росіян.
И экспертов, и певиц, и банкиров даже. А завзяття й праця щира свого ще докаже.
Оце та коаліція.
Що? Зрада? Смерть, моя мила, ти завжди мені служила. Прилинь, махни косою раз і вдруге. Нехай загинуть світу всі добрі люди.
Ні, не вийду цього царя. Я косою їх не вдарю, бо моя завість має владу сатані. Мушу я служити, тебе прийшла я вбити.
Не схотів по правді жить, Бога не схотів любить, все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Прощавайте, прощавайте, мир цій хаті, будьте радісні й багаті, майте волю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Зачекайте, постривайте, ви так скоро не втікайте. Ви сюди прийшли, то що просіть. А ще й ковбаси і сала, щоб нам не зосталось мало. І цукерки, і шоколад, щоб усякий було мало. Щоб ви мали діточок, як на небі зірочок, як у воді кучка очок, як на гривню сімочок. Христос рождається!
Христос рождається!
То йому треба, так?